Я захищаю свою дівчину і рідних.
Мать, сина.
Життя моєї доньки.
Своїх дітей, свою батьківщину.
Свого меншого брата.
Я захищаю свободу слова.
Я захищаю наші позиції від молній.
Я захищаю свою землю.
Від під... Захищаю.
Я захищаю ранковий раф своєї дружини.
Я захищаю свою родину.
Свій дім. Я захищаю свою свободу і честь.
Якщо куля прийде.
Я навчаю побратимів захищатися.
Захищати, да, захищаю.
Я захищаю неньку
Україну.
Я захищаю морально-психологічний стан військовослужбовців.
Я захищаю друзів від холоду.
Саме так. Я захищаю права побратимів.
Я захищаю наші міста.
Захищаю Запорізьку область.
Київську область.
Чернігівська область.
Самар, Дніпропетровська область.
Полтава.
Місто Донецьк.
Івано-Франківськ.
Місто Горішні Плавні.
Житомир.
Кременчуг.
Бурштин.
Я захищаю Сумську область.
За Суми, за невинних людей. Один снаряд – вогонь.
Постріл!
Ми рятуємо кацапів від нудьги на п'ятнадцять, двадцять та тридцять п'ять кілометрів.
З червня місяця захищаю.
З двадцять другого року.
Три роки.
Три місяці.
двадцять другого року.
двадцять четвертого.
В армії з вісімнадцятого року вже був. Чотири місяці. Проходив на навчання і скоро будемо виступати на бойові.
Я захищаю ваші мрії.
Я захищаю ваш сон.